Всім привіт, з вами знову Бакс. Зараз у нас буде відео з розмовами і з приколами. Три тижні тому вийшло відео про афину, чи можна на ній заробити. Я там сказав, коли йшов з гори вже додому, напишіть в коментарях, чи цікава тема взагалі, наприклад, скільки можна заробити тут в реальності. Бо тоді як? Я що заробив півтора тисячі, то я в принципі вклав, я просто віддихав. Зараз пройшло вже три тижні, тоді афини тільки починалися. Зараз пройшло вже три тижні. Я думаю, що вона в розгарі, але і в розгарі конкуренції. Я думаю, що зараз там дуже багато циганів. Я не думаю, я знаю. І не знати, що з того вийде. Я просто їду на фонарь. О, о! Сьогодні середа, зараз дев'ята година вже вечора. Зараз я покажу прикол і дещо поясню. Ех, прикол в чому? Я не хочу йти пішки аж туди, бо треба йти десять кілометрів і все вгору. Вгору, вгору, вгору. У мене дуже важкий рюкзак, бо я їду на чотири дні точно. Можливо, навіть і на п'ять, не знаю. Сьогодні от середа, дев'ята вечора. Завтра, четверг, буду збирати. П'ятниця буду збирати. В суботу буду збирати, в неділю буду збирати. Можливо, ще буду збирати в понеділок. Ну, чотири дні точно. От подивимося просто, скільки я грошей звідси повезу. Мені просто самому цікаво. І потім повідмінусовуємо затрати. Затрати, в принципі, на цей раз у мене тисячу гривень. Все, що я купив з їди, з всього, що там, в принципі, є, це тисяча гривень. Так. Навіть з дорогою. Я думаю, що я на вісімсот десь затарився, сімсот п'ятдесят, і дорога по сто гривень квитки, туди-назад. Ну, плюс-мінус сто сто п'ятдесят, не буде видно. Ладно, це я пояснив. Далі, от у мене тут тисяча п'ятдесят з чимось гривень. Мені ті вже гроші не потрібні. Я їх зараз беру, ховаю і показую вам далі прикол. Ну, потім порахуємо всі ті гроші разом. Тобто віднімемо, в принципі, від общої суми, що буде, віднімемо дві тисячі. І все, що буде зверху, це буде заробіток. Так що, хто вперше на моєму каналі, подивіться інше відео, зайде контент, підписуйтесь. Приємного перегляду. Біля річки знайшов таку бесідку. Ну як знайшов, я знав, що вона тут є. І чому я до неї прийшов. Зараз я вам поясню. Вже ви чули, що я не хочу йти туди на гору. А завтра зранку з п'ятої години мають їхати машини за афинами наверх. І я просто до них підсяду. І мене піднімуть. Не знаю, яка там ціна, ну щось мені скажуть, заплачу та й поїду наверх. Махав я йти. Чому я вирішив тут зупинитися? По-перше, можливо, ніч буде дощ, а я не хочу розкладати палатку, бо треба вставати в четвертій ранку, можливо, і в пів четвертої. Я от зараз сюди Трошки напиляю, ну, таких гілочок ялинки, які мішають деревам розвиватися. Тут постелю і все, гамак, спальник, і я сплю. Дивіться, яка в мене вечеря. Просто шикарно. Все по-дорослому. Канапки з паштетом, помідорчик, перчик гострий, щоб стояв у кожній хаті, і перчик солодкий. Настоянка шикарна і джерельна водичка воловецька. Так що такі справи. Фух. Робимо ночліжку в переміжку з вечерею. Ось як воно зараз виглядає м'яко. Все. Зверху спальник і буде супер. Ранком підйом і старт туди нагору. Фух. третє серпня, четвер. Я вже на горі, піднявся на машині, проспав, нічого не знімав, бо спішив і встиг я на машину. І саме головне, що я говорив, е, я залишив в циганів відро, граблі. І було цікаво просто, буде воно чи не буде. І що ви думаєте? Мало того, що воно було на місці, мені ще циган зробив отаке приспособу таку, щоб я собі міг на пояс вішати. Зробив кави і взагалі. А ви кажете, мені здається, що то береться з підсвідомості. Людина, яка сама нечесна, можливо, підозрює всіх навколо себе. Навіть тут їхав з людьми на машині, піднімався наверх. Так само, о, а де ти? Де ти будеш спати? Кажу, та о там, каже, там біля табору, та ой, ой. Каже, а що таке? Каже, що вони не люди? Та пішла така, авторитет такий, якось запороли вони циганську націю, бо дійсно всі зв'язані там з воровством, з наркотиками, ще з чимось, але є конкретика якась. Там отой чоловік сказав, де лишиш, там воно і буде. Блін, так воно і є. І ще й краще, не знаю. Так що на даний момент у мене поки що до них ніяких претензій нема. Нормально з ними спілкуюсь. І взагалі. Іду я по воду, набираю і буду розставляти на намет, тому що тут так цікаво хмари рухаються, що може бути бабах.
Отакі справи. Сьогодні перший день, як я вже на горі. Не знаю, буду я сьогодні збирати чи не буду. Можливо, сьогодні буду просто відпочивати. А там буде видно. Писав мені там хтось, не рубай ялинки. Та я ялинки не рубаю. Я чищу ліс і роблю так, що виросте нормальна ялинка. Ось, наприклад, ситуація. От росте незрозуміло що, я вже почистив. І зараз ще відрубаю той кусок. І буде рости ялинка собі офігенно вверх. Потім через років десять подивимося на неї. Пішов трошки розім'ятись. І тут така картина. Думаю, що за такий листочок? А тут спить паучок. Отак. Якось він так листок закрутив. О, якщо його видно, а ну дивіться. О, паучок. Зараз секунду. Оп. О, ось він. Так. Погодка супер, мав бути дощ, але його нема. Зараз покажу, як я тут облаштувався. Зараз пообідаю і, можливо, піду щось позбираю. Так, в першу чергу вам покажу свою таку покупку. Хтось подумає, що то шпаківня. Ну це сушка. Я хочу засушити чай. Сьогодні щось позбираю, туди запхаю, подивимося, скільки часу буде сушитись. Далі вже наготовив дров. Стоїть в мене намет. Чоботи мої сушаться з носками. Гамак уже висить, я вже в ньому валявся. Це від сонця утікати. Що тут вам ще показати?
Ну так. А, циганський табір поряд. Всі бояться циганів. Чого їх боятись? Нормальні люди. Ну, ми ще побачимо, чи нормальні вони, чи ні, до кінця нашого експеримента. Так що тут в мене мішок з мусором, то все потім з собою заберу. Вода, сковорідка. Ну, що ж вам показати? Граблі мої чекають уже, поки я їх візьму в руки. Ну, такі справи і такий краєвид. Як твоє ім'я? Йожик чи? Я щось думав Йожик.
Йосип.
Йосип? п'ятнадцять?
Десять.
Ну, давай десять. Кулачки. Давай. десять. п'ятнадцять.
Все так, як ти сказав.
п'ять. Давай. Скільки зможеш?
Опять?
п'ятнадцять.
Не знаю.
Давай.
Все більше не можу.
Доброго ранку. Це третій день. <coughs> Ще дві ночі переночував. Сьогодні став п'ятій ранку. І вже так нормально пішов збирати черніку. І зараз покажу карпатську магію. Це просто жесть. Я тут з шостої години, зараз дев'ята година. От бачите, хмара. І прям полоса. І це вже отак три години, і хмара йде звітам туди. Бо я думав, що зараз воно на нас насуне. Ну воно суне, але так повільно. Дощ буде, железобетон. Там от бачите, таке трошки синювате. Отам падає дощ. Зараз покажу тут біля мене як. О. Тут такий колір. Тут дощу поки що нема. Але от лінія горизонту, лінія самого цього фронту. Цікаво, в якій годині ж буде дощ. Ну, подивимося. Зараз дев'ята, я собі поки що збираю. Сонечко не сильно жарить, але вже бачу, хмаринки звітам несуться. У мене є парасоля, так що чекаємо дощу.
Падав дощ, а після доща от налетіло такий звук, ніби як дощ падає, але це налетіло згорає мурах з крилами. Вони прям всю мою палатку, походу, обступили. Ну так лазять. Подивимося, що буде далі. Ось пішла хвиля дощу. І зразу хмари починають отак летіти. От так, буквально п'ять хвилин. Попадав сильний дощ. Тепер він вже там падає. Я не знаю, чи мене чути, вітер капець який сильний. Зараз покажу вам ось гора Стій. Прямо по курсу. Там все в тумані. От маєте оцей Боржавський хребет. Це капець який тут вітер. Йо-майо. Мене здуває. А може бути ще ось так. Тільки що падав дощ. Тепер хмара налетіла на мене. А там ще сонечко. Але, ага, а тут у нас циганський табір, а там у нас сонечко. Але я дивлюсь, це ненадовго. От так. Тут моя палатка в шокове. Там сушаться чаї. Ух, як воно все газує. Ух. Та ти що? От така фігня малята. Дощ падає. О, де мій друг? <laughs> Здорово. Коротше, така фігня. От так ми готуємо хаванину під зонтиком.
Ах, нямка, нямка. Окей, вчимо циганську мову. Іди сюди, братан. Як буде добрий день?
Сервис.
До побачення. Забув? Куди йдеш?
Мек. Чесални.
Як справи?
Нормалош. Те hogy vagy?
Ніфіга не поняв.
Кавояк. Ви того не поняли.
А, <laughs> де живеш?
От танка. На полонині. Отдихаємо.
Скільки афи назбирав?
На п'ятсот гривень.
О, красавчик.
А ви на тисячку назбирали.
Ну та, щось типа того. Е, як буде вогонь?
Вогонь.
Так і буде вогонь?
Варембер.
А бульба?
Буде картопля.
Картопля.
Коломпір ембер. Коломпір.
А то, а то що таке?
Крумплі.
Крумплі?
Да. Ой, який краєвид. Нім ти його. Буде красно.
То воно так і є.
Готовим картошку. В Закарпатській області.
На полоні.
Місто Свалява.
Покажи де.
На полонині. І знову закриває.
Після дощу. Цілу ніч падав дощ, і дивлюсь, зараз буде цілий день дощ. Тому я збираюсь, ось п'ю чайок. Зараз все мокре збираю. І буду потихеньку вирушати в сторону вокзалу. От тільки виліз, знов падає дощ. Ну то буде мокнути, а що робити? Я-моє. Мої колеги теж їдуть додому, тому що дощ, то й машин, напевно, не буде, ніфіга не буде. А мені треба, в принципі, стрий. Отак, такий у мене шикарний чайок. Ох ти що, який він став наваристий. До речі, о, сушив я в тій сітці, але то треба сонця. Воно до кінця не висохло. Ну нічого страшного.
Ось, дивіться, як я йду. Ух. Майже нічого не видно після дощу. Фух. Ну що, в двох словах про експеримент. Я тут був повноцінних чотири дні. Фух, зараз покажу саме цікаве, що в мене там чистими залишилось. Дві тисячі я відклав, тобто тисячу, що я потратив, і тисячу, що в мене було. Зараз подивимося, що там залишилось. Біля циганів, нормально, палатку поставив, ніхто нічого не трогав, навіть до них в гості ходив. Взагалі веселі, нормальні люди. Пішов один турист, підійшов, каже, можна там внизу палатку поставити? Подивився, цигани, взяв, розвернувся і пішов. <laughs> Ну, хай йде шукає інше місце. Так що, фу, зараз десь присяду, порахуємо чисту прибіль. Ось, ще раз показую магію Карпат. Буквально три-п'ять хвилин я йшов там хмарі. Ну, тобто там наверху це хмара. Трошки нижче зійшов, от маєте собі. Все піднялось вище. Отак, до речі, працюють люди. Збирають афини по таким полонинам. От такі круки там літають. Красавце. Вау. Отакі справи. Краса неймовірна. От сироварня. І там табір ще один. Я не можу зрозуміти одного. Чому цигани... Блін, може вони так привикли просто. Вони в день чешуть один на тисячу півтора. А є такі унікали, що і на дві, і більше чешуть той афини. Ну не можу поняти одного. Чому вони не куплять собі палатки нормальні? Чому вони майже всі в кросовках ходять чесати афини? Вони не бояться ні гадюк, нікого не бояться. Їм пофіг, діти малі в шльопанцях, в кросовках ходять з граблями по тій чорніки по пояс, по шию. І пофіг, хоч би одна гадина їх вкусила чи ще щось. Тобто нема страху і звір тікає. То більше, мені здається, просто людей страшать, то роздують, десь там побачили гадюку, вилізла на дорогу, все. Уже Фейсбук, все гудить, інстаграми, на людей страху накидали, все, вже люди бояться в ліс ходити. Так само з кліщами. Тут тих кліщів, напевно, дофіга, ну чомусь ні один на мене не сідає. Так само ті цигани живуть якось, блін, в тих шалашах. Та й ніфіга. Ну от, блін, бач, їм нафіг ті палатки не потрібні, нафіг їм ті чоботи, той комфорт. І йому так по кайфу, короче, та й все. В кросовках ходити.
Але, блін, трудяги. Ти що, трудяги і дуже виносливі. Міг п'ятдесят кілограм тої афини на плече і по горам пішов, блін, до машини. Я не знаю. Блін, я би, напевно, вкакався. Ну ладно, я вже так прибідняюсь, типу, але реально дуже виносливі вони. Так що так. Фух, ну що, підходить до завершення дане відео. Воно, до речі, коротеньке, чисто по ділу. Я казав, що я це відео зніму, зробив експеримент. Я б не сказав, що я сильно там напрягався, тому що падали дощі. Тут, наприклад, ті рамали, які реально тут працюють, які вже мають досвід, а самі місцеві, вони тут нормальну касу піднімають. Хоча ціна не дуже сильно радує, сорок одна гривня за кілограм. Ну це капець. Я не знаю, находитись треба, дай дорогу. У мене ноги, якщо чесно, гудять. Конкретно гудять. Я тільки що на горку підіймався вже з легким рюкзаком, то я відчув прям отут і в дупі таку біль. Так що отаке. Ну ладно, переходимо до самого цікавого. Рахуємо чисту, чисто прибуток за чотири дні. Це рахую ще плюс тисячу я відклав, що я ну, на їжу потратив. Ну тобто, можна сказати, харчування все включено. У мене так. І чистий прибуток я рахую. Раз, два, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. дев'ятнадцять, двадцять. двадцять дев'ять, тобто дві дев'ятсот. А ну ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це сто шістдесят. Коротше, двісті, хай два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дві дев'ятсот. Так що таке чистий прибуток за чотири дня дві дев'ятсот. Дощі падали. Могло бути і більше, в принципі. Афини ще є. Хотілося б ціну більшу, але я вже про це сказав. Так що, так що, так що, так що. І віддихнув, і змок, і косулю бачив, правда, не встиг зняти.
Коротше, з циганами відпочили, ну не знаю, нормальні люди, веселі такі. Без печалі, я би так назвав. От, до речі, о, що я хотів сказати в цьому відео взагалі. Вони, до речі, отак харчуються, як от туристи їдуть на віддих. Печена картопля майже кожен день. На вуглях якесь м'ясо, жарять на салі картоплю на сковородці, запікають. Я не знаю, такі делікатеси капець. І той камінь, що я на ньому м'ясо пік, вони його собі туди вниз забрали. На тому камні собі печуть, ну, м'ясо, хліб печуть, діти бавляться. Я кажу, ладно, дарую вам цей камінь. Ну, коротше, такі приколи, не знаю. Іду я тепер на вокзал, щось там перекушу, хочу солодкого дуже, в мене нічого солодкого не було. А афини вже тут сидять, скільки їх їсти можна. Так що, якщо зайшов контент, подивіться інші мої відео, підписуйтесь, коментарі обов'язково, палець вверх і що, до нових відосів!